Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні хочу показати вам ексклюзивні знижки тільки із карткою А Т Б в А Т Б з тридцятого жовтня по п'яте листопада включно. Картку можна оформити, відсканувавши ось цей Q R-код онлайн або офлайн, купивши в магазині картку. Сир твердий сорок відсотків дванадцять місяців, подрібнений. Вага сто грамів, ціна шістдесят сім дев'яносто. Сир напівтвердий королівський пластинками. Ціна сто тридцять п'ять грамів, ціна п'ятдесят чотири дев'яносто. Окунь гарячого копчення від торгової марки Айсберг триста сорок дев'ять дев'яносто за один кілограм. Хінкалі від торгової марки Левада. Вага шістсот грамів, ціна п'ятдесят одна гривня та дев'яносто копійок. Консерви м'ясо курей у власному соку безкісткове від своєї лінії сорок шість дев'яносто за триста двадцять п'ять грамів. Томатна паста пастеризована від розумного вибору сорок три дев'яносто за чотириста шістдесят грамів. Вермішель швидкого приготування чотири смаки в асортименті від своєї лінії вісім дев'яносто, майже шістдесят грамів в упаковці. Насіння гарбузове, смажене, солоне двадцять три тридцять за сімдесят п'ять грамів і сорок чотири сорок за сто п'ятдесят грамів. Напій зі смаком груші безалкогольний, сильно газований, торгова марка Живчик, два літри тридцять гривень та сімдесят копійок. Напій кавовий, капучино чоко, розчин із какао від торгової марки Якобс, п'ятсот грамів сто п'ятдесят сім дев'яносто. Пряники зі смаком абрикосу або вишні від своєї лінії триста грамів за двадцять шість п'ятдесят. Печиво крекер зі смаком паприки від торгової марки Тук тридцять п'ять п'ятдесят, вага сто грамів. Вологі серветки день у день. Дитячі сто двадцять штук за сорок одну гривню та дев'яносто копійок. Антибактеріальні також сто двадцять штук за сорок дві гривні та дев'яносто копійок із клапаном. Картридж універсальний для водопроводної води сто дев'ять дев'яносто за одну штуку. Бритви одноразові сорок одна гривня та п'ятдесят копійок, три штуки на п'ять лез макс і тридцять три дев'яносто п'ять станків. Підгузки трусики Giggles сто сімдесят дев'ять гривень, шістка, п'ятірка та четвірка. Чим більший розмір, тим менше штук в упаковці. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі.